Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Останнім часом деталі частіше чутно про вибухи на території окупованої південної України, у тому числі і поблизу та на самому Кримському мосту. Годину тому там відбувся обвал прольотів. Тепловоз рухнув під воду, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Разом з ним десять ер ес зе ве о, а також сорок бе те ер. Аварія на Тузлі, злітається пожежна авіація та рятувальники. Зв'язок потушили. Росіяни будують залізницю на окупованій частині Запорізької та Херсонської областей для того, щоб уникнути повної блокади у разі знищення Кримського мосту. Про це в ефірі телемарафону заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк. Очевидно, що вони вже опікуються альтернативним маршрутом, тому що дослухаються до повідомлень ГУРа його очільника про те, що є зайва конструкція, яка очевидно буде ліквідована. Тож у цьому разу випадку поява такого шляху очевидно розрахована на заміну альтернативу. Якщо вона буде так прокладена і запущена, то цілком ймовірно, що саме таким чином ворог розраховує забезпечувати поставки, підсилення і озброєння, і боєприпасів, і особового складу, пояснила Гуменюк. На запитання, як Україна може протидіяти таким планам, Гуменюк відповіла: ми неодноразово говорили, що у цій війні дуже велике значення має далекобійна зброя. Чому? Тому що вона здатна руйнувати і такі далекопоглядні плани ворога. В листопаді минулого року росіяни заявили про початок будівництва залізниці з Ростова через Маріуполь і Бердянська до Криму. Зараз на цьому напрямку є ще одна важлива залізнична гілка, але вона знаходиться в зоні ураження Сил оборони України. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескандер Барієв вважає, що росіяни, які поселилися в Криму після анексії, почнуть тікати з півострова після знищення Кримського мосту. Таку думку він висловив у етері Еспресо. Потрібно зрозуміти, що поки Путін буде президентом ер еф, Крим для нього буде залишатися сакральним місцем, не тільки політичний проєкт, логістичний хаб для російських військ та військова база. Він дуже довго буде триматися за півострів. Кримський міст є засобом для нього, та допомогою якого він намагається контролювати Крим, пояснив Барієв. За словами Барієва, після знищення Кримського мосту в росіян на півострові почнеться паніка. Ми ще у дві тисячі двадцять другому році говорили, що вони будуть намагатися захопити територію України, щоб сформувати сухопутний коридор до Криму. Саме тому, коли буде знищено Кримський міст, Крим перетвориться для них на пастку. Тоді росіяни почнуть реально тікати з півострова, не так, як сьогодні розповідають, що вони сидять на валізах, а почнеться реально паніка. Вони вже сьогодні усвідомлюють, що переїхали до Криму не назавжди, додав він. Щоб остаточно зруйнувати незаконне Кримське місто, необхідний великий змішаний ракетний залп крилатих ракет, вважає військовий експерт і полковник зе ес у в запасі Петро Черник. Зазначається, що поки союзники не передали далекобійні ракети, Україна може використати свою альтернативу – оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-два» або «Сан» або береговий ракетний комплекс Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» з ракетою Р триста шістдесят із дальністю до трьохсот кілометрів. Однак залп має бути змішаний, однієї балістики замало, вважає Черник. Окремо, на його думку, знадобиться великий рій безпілотників для відволікання уваги російської системи протиповітряної оборони біля мосту. Водночас Черник акцентував на тому, що росіяни вже самі розуміють, що мосту залишилося недовго. Те, що росіяни будують альтернативну логістичну гілку сушею, вказує на їхнє розуміння, що мосту приходить кінець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.